Науково доведено, що українська мова найдавніша мова світу. Ні для кого не секрет, що вона давніша за санскрит. Та що там той санскрит? Ця милозвучна й люба серцю динозаврів мова існувала ще в часи Великого вибуху. Ось як пише про це найдавніша книга світу Ефіопське Євангеліє. І стався великий вибух, і утворився всесвіт, і зароїлися мікроби на планеті Земля, і виринули з світового океану три заповіді, вибиті на берестових грамотах. Ти мені заговориш, падлюка, українською. Українською мовою їж, пий і розмножуйся. І не матюкни. І пішли пророки по землі священній, і сповідували вони слово українське Олександра Потебні серед динозаврів, амонітів і пітекантропів. Третє правило – співучість. Ніколи не забувайте, що українська мова найспівучіша мова у світі. Це знання допоможе вам в будь-який важкий момент і дасть сил у подоланні незборимих обставин. За будь-якої незрозумілої ситуації співайте. Цей метод опрацьований і перевірений століттями. Будьте як Наталка Полтавка, за душею ані копійки, коханий хезе, до вас підкатує стрьомний мужик, а ви співайте. Цей метод, як пиво після горілки, завжди діє. Або ось берете, наприклад, в АТБ віскі по знижці, підходите на касу і розумієте, що грошей все одно не вистачає. Оголосіть касиру: слова Вадима Крищенка, музика Олександра Золотника, і співайте. Ти касир, а я упир, ось тобі орієнтир, ти мене віскарик, а я тобі п'ятнарик. Правило четверте. Матюки. Матюків в українській мові немає і ніколи не було. Усі ми знаємо, що матюки придумали москалі, кацапи, цигани, фріци, жабоїди.